Тут це буде, скажімо так, безстресово і для вас, і для дитини.
Турбота про здоров'я наймолодших. У неділю першого червня в Україні відзначають Всесвітній день захисту дітей. З цієї нагоди медичний центр «Оксфорд Медікал» в Івано-Франківську пропонує безкоштовний прийом лікаря-педіатра для дітей від народження до вісімнадцяти років.
На прийомі я огляну вашу дитинку, прослухаю легені, сердечко, подивимося дитині вушка, оглянемо горло. Якщо буде така необхідність, дитинка в нашому центрі може здати необхідні аналізи, пройти У З Д-діагностику і також за потреби, якщо то буде потрібно, також пройти рентген-діагностику.
Регулярні візити до педіатра надзвичайно важливі, адже саме під час таких прийомів лікар слідкує за ростом та розвитком дитини, оцінює стан її здоров'я та допомагає з лікуванням.
Педіатр – це якби така професія, як можна сказати, така обширна, тому що лікар має лікувати і педіатр не симптоми, а саму суть хвороби. Тобто нам дуже важливо виявити причину того чи іншого стану. І далі вже я лікую цього пацієнта, якщо я розумію, що це в моїй компетенції, або якщо бачу, що та проблема потребує якогось уже вузького спеціаліста, вчасно направити, розказати про ту проблему, і щоб пацієнт вийшов від мене з чітким розумінням того, що йому робити далі.
Окрім отримання кваліфікованих медичних послуг, пацієнти також можуть укласти декларацію, зокрема з лікарем-педіатром.
За бажанням, так, ви можете укласти зі мною декларацію. Це також дуже зручно, бо консультації тоді вам будуть безкоштовні з лікарем-педіатром. І також за потреби ви можете здати в нашому медичному центрі Оксфорд Медікал всі необхідні аналізи і пройти У З Д-діагностику.
Зрештою, каже педіатр Олена Потоцька, відвідини приватного медичного центру – це зручно та комфортно і для батьків, і для дітей.
Тут це буде, скажімо так, безстресово і для вас, і для дитини, адже ви в зручний для вас час можете записатися, коли вам буде зручно до лікаря, прийти і отримати кваліфіковану медичну допомогу. Ну і тому вважаю, що це дуже зручно.
Отже, не зволікайте та запишіться на безкоштовний прийом педіатра в клініці «Оксфорд Медікал» в Івано-Франківську, який відбудеться у неділю першого червня. Кількість місць обмежена.
Дорогі батьки і ваші діти, радо запрошую вас до себе на прийом, щоб ви особисто переконалися в перевагах нашого медичного центру.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.